Сполучені Штати та Японія ведуть перед поміж розвинених країн у напрямку пожвавлення економічного зростання, тоді як вразлива єврозона потребує скорочення процентних ставок для забезпечення одужання. Саме цього торкається заява Організації економічної співпраці і розвитку, яку було щойно оприлюднено. Перспективи на майбутнє було поліпшено для групи семи найрозвиненіших країн. Організація економічної співпраці і розвитку, втім, зазначає, що й надалі зарано скорочувати надзвичайні заходи, спрямовані на забезпечення економічного зростання.
In the euro area, Germany is growing.
П'єр Карло Падоан, провідний економіст Організації економічної співпраці та розвитку, зокрема зазначив, у зоні євро Німеччина зростає доволі гарними темпами з показниками більшими за два відсотки. Тоді як Франція, яка є другою за розміром економікою Європи, очевидно, зовсім не зростатиме дві тисячі тринадцятого року, або ж лише розпочне вказувати ознаки зростання в останній чверті року. Італія так само і надалі перебуватиме у рецесії, хоча ця рецесія таки зменшуватиметься, що значитиме, що та країна, можливо, побачить позитивне зростання наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Отож, у єврозоні Франція таки має шанс вирівняти баланс наприкінці року і відновити процес економічного зростання. Італія ж за умов зменшення рецесії намагатиметься побачити бодай який позитив на кінець цього року.